Володимирецький ліцей «Колегіум» продовжив серію благодійних концертів на підтримку Збройних сил України. Цього разу учні закладу виступили у Центрі культури і дозвілля «Перлина Полісся». Розпочали захід вшануванням пам'яті наших героїв, які загинули на полі бою.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Я тебе ненавиджу, війна.
Загалом до концертної програми увійшло 15 номерів. Зрозуміло, що переважна їх більшість на військову тематику.
На місці! Стій! Раз, два! Ліворуч! Кроком руш!
Тільки що виступили з патріотичним флешмобом, настрій хороший.
Колективні номери вразили своєю масштабністю, неординарністю, яскравістю і відмінною підготовкою. Овації публіки – найкраще тому підтвердження. Мовою сучасного сленгу – респект старшокласникам і двічі респект молодшим учасникам. Королева грації хореографія стала ще однією родзинкою концерту. Море позитиву та естетичної насолоди подарували глядачам танцювальні номери.
I know that I am over you. At last I know what I should do. Undo myself.
Ми виконували народний танець. Сподіваюся, всім сподобалося, адже всі, хто приймали участь в концерті, дуже старалися.
Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Сольні виконавці також не поступилися ані у майстерності, ані в емоційності. І знову неабияку увагу привернув учень колегіуму Володимир Монацаканов, адже виступив на концерті з авторською піснею, яку присвятив своїй матусі.
Колосисті поля і квітучі сади, я вклоняюсь тобі до землі. Люба мамо, моя рідна мамо, ти моєї душі колиска, не забуду тебе, люба мамо моя, чи далеко я буду, чи близько.
За цей рік я вже виступив другий раз, заспівав свою пісню, яку написав я сам. Радий, що взяв участь у цьому концерті.
Мистецтво читання віршів здатне зачепити найтонші струни людської душі. Старшокласниця Оксана Кубай і шестирічна школярочка Меланія Шурко вразили публіку силою проникливого віршованого слова.
Я з України, тої, де краса, і поля колосяться хлібами, там, де зігріті сонцем небеса, там, де земля омита берегами. Я з України, там, де увесь народ повстав на захист рідної країни, там, де море сліз, печалі, турбот і де молитви чути щохвилини.
Коли сказав він слово "мама", я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала, так ніби знала, ніби відчувала, так його тримала, так оберігала. Та все ж пішов за іншу битись маму, мені залишив вічну рану.
Безумовно, і організатори, і творчі керівники, і кожен учасник цього концерту приклали максимум зусиль, енергії та наснаги заради спільної мети.
Я своїм класом брала участь, щоб зібрати кошти на ЗСУ. Слава Україні!
Всі учасники віднеслися до цього концерту з відповідальністю, тому що вони старалися для наших воїнів.
З особливим натхненням приймаємо участь, тому що зараз такі заходи дуже актуальні.
Підсумок благодійного концерту – понад 23 тисячі гривень на підтримку ЗСУ, незабутні враження глядачів, їх подяка і побажання на майбутнє.
Сподіваємося, що такі концерти будуть неодноразово. Хотіли ще, ще і ще, як кажуть, залишатися, тому що неймовірні враження, емоції. Дуже дякую всім організаторам, всі дуже молодці.